Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко із цікавою темою, яка, я впевнена, не залишить байдужими нікого. Травма покинутості. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і коментуйте. Розкажіть, чи впізнали ви в собі цю травму покинутості. Я чому кажу, що ця тема цікава багатьом людям, тому що багато батьків взагалі не думають про наслідки того, як вони емоційно покидають своїх дітей. Зараз піде мова не про те, що дітей покидали фізично батьки, хоча і про це також. А батьки можуть бути номінально в присутності дитини, а бути емоційно недоступними. Тобто емоційне покидання призводить до таких самих наслідків, як і фізичне покидання. Коли, наприклад, дитину дуже рано здають в дитсадочок, коли, наприклад, дитину відвозять кудись до дідусі і бабусі, а мама їде на заробітки або влаштовує своє особисте життя. Таких випадків дуже багато, таких історій мені розказують клієнти дуже багато. І особливо, коли покидання стається у віці від 8 років до півтора, від 8 місяців, вибачте, до 1,5 року, то це самий такий вразливий, самий сензитивний період для саме цієї травми покидання. Дитина саме в цей період формує прив'язаність до мами, і коли воно розривається по незнанню мами або по її незрілості емоційній, психологічній, то це дуже сильно впливає на подальше життя людини. Основне, що я хочу сказати про травму покинутості, що після того, як дитину багато разів батьки емоційно покидають, тобто виявляються байдужими, не захищають, коли треба, ігнорують її якісь дуже такі гострі потреби, наприклад, в безпеці, наприклад, в любові, увазі, тобто полишають свою дитину, займаючись своїми правилами, справами, а вважаючи, що дитина, як той бур'ян, повинна сама по собі якось рости. Багато батьків вважають, що вони виконали свій батьківський борг, обов'язок, якщо вони годували дитину і вдягали, взували та заплатили за навчання. Але, на жаль, Це той мінімум, який є обов'язком, і дитина потребує не лише одягу і їжі. Так, звісно, це такі базові потреби, але якщо батьки тільки закривали ці базові потреби і не були емоційно близькими з дитиною, не формували ту здорову прив'язаність, не показували здорову любов або показували любов, а потім били, були, наприклад, непослідовними в своєму вихованні. Я наведу такі приклади вам, то це травмує дитину і призводить до того, що вона втрачає довіру і в неї формується межовий розлад особистості. Страх бути покинутим – це візитівка людини з межовим розладом особистості. Як би не гірко мені було повідомляти це, але раніше люди вважали, що людина з межовим розладом особистості має таку певну ознаку, коли вона самодеструкцію вчиняє, самопошкодження має, там, ріже себе, коле, б'є, щось таке робить, щоб спричинити собі біль. Але зараз вже психологи одностайно мають думку про те, що не обов'язково людина з межовим розладом особистості буде робити собі пошкодження, але обов'язково вона буде дуже сильно боятися бути покинутою. І багато з людей, які мають страх бути покинутими, діють на упередження, вони покидають самі. Якщо вони мають хоча б малесенькі дзвіночки або якісь докази того, що їх хочуть покинути, або вони відчувають, вони дуже сенситивні, такі чуттєво налаштовані, в них якісь прям такі локатори, антени налаштовані на сигнали про покидання. Якщо вони відчувають, що їх покинуть, або фантазують, що їх покинуть, то вони можуть стати самі злосними покидальщиками. Тобто вони, тому що для них пережити цю травму, цей біль є несносно, нестерпно. А вони намагаються уникнути покидання. А із-за того, що вони бояться покидання, вони можуть ставати токсичними, контролюючими, ревнощі, які можуть виглядати як ревнощі до минулого, до минулих партнерів, ревнощі в майбутньому. Вони будуть багато фантазувати і навколо цієї травми покидання.
От, і якщо вони відчувають таку загрозу, вони можуть піти двома шляхами: або кидатися в ноги, умоляти, підлаштовуватися, ставати дуже зручними, ну, їм дуже притаманна співзалежність з партнерами, або такі люди будуть йти в контрзалежність, покидати і мститися. Якщо у вас є ця травма покидання, покинутості, то це говорить про те, що в дитинстві ви зазнали серйозних травм, і ваші батьки, ну, як би сказати це правильно, недбало ставилися до емоційного контакту із вами. І тоді тепер вам вже працювати із цим, виправляти приходиться вам. І для того, щоб вилікуватись, зцілитися, треба починати шлях терапії. Це може бути індивідуальна терапія, може бути групова терапія, але щодо мене індивідуальна терапія коштує дуже дорого, тому я зробила для вас більш по доступній ціні групову онлайн-терапію, на яку ви можете потрапити, якщо підпишетесь на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео в описі, а в телеграм-каналі ви можете знайти закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу. У нас буде всього 10 сесій, і проходитимуть вони раз на 2 тижні. Починаємо у вівторок, 28 жовтня. Група майже набрана, тому поспішайте потрапити на цей проект, на цей курс. Ви не пошкодуєте, як не пошкодували вже 6 випусків моїх клієнтів, які пройшли в мене групову терапію. Отже, продовжуємо далі говорити про травму покидання. Якщо дитину покидають, вона вважає, що з нею щось не так, вона винна. І тоді дитина починає заслуговувати любов, вона починає добиватися в батьків хоч крапельку любові. А якщо вона не може отримати любов і повагу, увагу, вона починає тоді хоча б якимось способом, ну, наприклад, вона стає дратівливою, агресивною, вона може битися, кусатися, вона може бути неспокійною, тривожною.
щоб звернути на себе увагу і отримати любов. І дуже часто замість любові такі діти отримують навпаки агресивні випади, ненависть батьків, бо це ж незручно, коли дитина вимагає любові. Тому я завжди кажу, перш ніж ви надумаєте ставати батьками, треба добре подумати, чи готові ви давати любов маленькій людині. Чи ви самі наповнені любов'ю достатньо, чи самі ви себе любите. Якщо у вас є травма покидання, то ви цей паттерн, цей сценарій передасте потім своїй дитині. Тому перш ніж ставати батьками, треба йти і проходити свою терапію травм. Люди, дорослі люди, які в дитинстві зазнали травм, насильства, покидання, байдужості, вони не можуть не зробити це із дитиною, з тою маленькою істотою, яка залежить від них. Тому тут треба серйозно ставитися до питань батьківства. Ну а якщо ви самі вже зазнали цієї травми, якщо вам страшно, що вас покинуть, якщо ви готові прислужувати, пристосовуватися, терпіти насильство, аб'юз, аби тільки не бути покинутим, то це означає, що ваша внутрішня дитина кричить і не дає вам спокійно жити, не дає бути щасливою. Це так кричить дитяча травма покинутості в вашій підсвідомості і звертає на себе увагу так само, як діти, які є емоційно покинутими, кричать. Вони кричать, щоб звернути увагу, бо в них немає іншого способу. Та внутрішня дитина, яка сидить в кожному дорослому і несе з собою результати цих дитячих травм, вона заважає жити, вона псує стосунки. Тому що якщо вас покидали, ви не будете в тут і зараз, ви весь час будете вишукувати докази, що вас покинуть. А якщо ви налаштовані на покидання, то покидання і станеться, бо ви станете контролювати свого партнера, а ви будете підозрілим, таким параноїдальним, може, в деяких моментах, ревнивим. Це все завдає болю іншій людині. І, звісно, людина, яка доросла, яка любить себе, вона не погодиться на те, щоб хтось її контролював, чіплявся за неї і там, входив з нею в симбіоз. Люди з травмою покинутості, вони дуже сильно бояться самотності. Вони бояться, що їх залишать, і оцей біль, який вони переживали колись в дитинстві, маленької дитини, покинутої, самотньої, яка переживає покидання як смерть, цей біль в дорослому віці, він такий самий катастрофічний, драматичний, болючий. Хоча доросла людина повинна мати внутрішню опору, спиратися на себе, казати собі: я в себе є, я можу йти далі жити, навіть якщо людина мене покинула, зі мною все окей, я самодостатня. Формула дорослої людини – це я можу все взяти у себе, все, що мені необхідно, все, що я потребую, я можу дати сама собі, сам собі. Навіть якщо мені приємно брати це в іншої людини, якщо цієї людини не стане поруч зі мною, вона піде кудись або помре, не дай Боже, то я сам себе забезпечу і любов'ю, і увагою, і визнанням, і безпеку, і зароблю собі гроші. Люди з травмою покидання – це маленькі діти, залежні. І дуже часто у таких людей, на жаль, є проблеми із залежностями. Залежність від алкоголю, від наркотиків, залежності від їжі, від ігор, від інтернету. Тобто ці люди залипають, вони залипають або на партнері, або на там, речах якихось, на їжі, на хімічних речовинах. От, і це ж ну, така візитівка межового розладу особистості. Тому, якщо у вас це все спостерігається, якщо ви боїтеся бути покинутою, якщо вам дуже сильно больно так, що ви навіть думаєте, що якщо вас покинуть, то у вас там нібито відрізана рука або нога, і ви стічете кров'ю, така метафора в мене є, то тоді вам треба працювати, бо так жити неможливо, бо в цьому житті все закінчується колись, всі стосунки колись закінчуються, там, роботи закінчуються, наша молодість закінчується. Все колись закінчується в цьому житті, бо воно так створено, я не знаю, природою чи Богом, якщо ви вірите в Бога. Воно так створено, що щось починається, а потім закінчується. Нема нічого вічного в цьому матеріальному світі. Речі псуються, правда? Тобто, ну, якби так створений світ. Ми народжуємося і вмираємо. Сонце вранці встає, а ввечері воно заходить. Ну, от, якби це треба пропрацювати, бо це для маленької дитини катастрофа, бо вона боїться, що вона не вивезе це доросле життя.
Бо вона вважає, що вона безпомічна. І дуже часто в таких людей з межовим розладом особистості не складаються не тільки особисті стосунки, а ще й стосунки з грошима не складаються. Вони не можуть заробити собі весь час, вони вважають, що хтось за них повинен платити. І це така дуже серйозна драма для дорослої людини, яка живе як маленька покинута дитина. Тому раджу вам якомога скоріше починати працювати над цією травмою. Приходьте до мене в онлайн-терапевтичну групу, і я допоможу вам зробити перші кроки в напрямку зцілення. Для того, щоб потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі, а в самому телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленні, і там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Починаємо ми вже 28 жовтня у вівторок, будемо працювати раз на 2 тижні увечері, о 18:00 починаємо. І таких сесій ми пройдемо близько 10. Поспішайте, бо у нас група не безрозмірна, місця обмежені, тому я дуже вам раджу поспішити зареєструватися на онлайн-терапевтичну групу. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте, що воно корисне вам. І напишіть коментар більше, ніж із 7 слів, бо саме такі YouTube вважає як за повноцінні коментарі. Напишіть в своїх коментарях, чи є у вас травма покинутості і як ви її самі терапевтуєте, чи ходите ви на терапію.